Привіт! Що ж, перший влог мав би початися тут, але він почався в Польщі. І от сюди я приїхала з аеропорту за 15 хвилин до опівночі, рік назад. І ось ми знову тут, і зараз я просто йду по місту, мені вже все знайомо, хоча це Торонто, я тут не живу, я живу в містечку біля Торонто, годину їзди. І я зараз приїхала просто на концерт до своїх друзів. Але загалом я сюди приїжджаю час від часу, гуляю і вже почуваюсь досить комфортно. Напевно, я навіть в Києві бувала рідше, ніж я буваю в Торонто. Але, звісно, тому що тут годинка їзди, а до Києва мені було їхати ніч потягом. І це той ще екстрим. Тож, ну що, будемо говорити про апдейти, будемо говорити, що змінилося в моєму житті за рік. Намасте! Мене звуть Іванка, і я дуже рада вас знову бачити на каналі «Мам, я в Канаді». Що ж, у мене багато оновлень, багато новин, багато цікавого і, на жаль, зовсім не було часу з вами цим всім поділитися. Тому ось це інтро, яке ви зараз бачили, я записувала, будучи в Торонто, і я його записала досить спонтанно. Просто побачила на телефоні, що ой, це ж рік тому, цього тижня я прилетіла. Треба щось зробити таке підсумовуюче, так, поділитися з вами. І ось 2 місяці після запису того інтро я тут, і я маю вже розписаних декілька сценаріїв, підготую вам цілу серію відео, щоб поділитися досвідом і підсумувати все і в плані документів, і в плані такого емоційного стану, так якусь рефлексію, будучи рік за кордоном, самій, як я почуваюся, як мені тут живеться. Першим ділом поговоримо про документи, і мені так здається, що я загалом покрила це питання, які документи де робити, куди подаватись, як триває процес в своїх перших відео. І от як я вам там розповідала, що все дуже просто, так і зараз я можу підсумувати, що все дуже просто. Тому що зараз в мене вже є друзі, у мене є от партнер, з якому ми також намагаємось робити якісь документи, і так як у нього інший статус в країні, це зовсім інший процес. Тому дійсно для українців по програмі CUAET, коли ви кудись звертаєтесь, ви можете за два підходи зробити все, що вам треба. Перший раз ви приходите, подаєтеся, другий раз приходите, забираєте, або вам поштою приходить там документ, який ви просили. Тому це дуже класно, і я дійсно наголошую, що робити документи в Канаді набагато простіше, ніж в Європі, набагато простіше, ніж в Україні. Самі основні ми з вами всі обговорили. Ми реально з вами поговорили про медичний огляд, ми говорили про медичне страхування, ми говорили про ідентифікаційний код, так, SIN number. Також ми говорили про те, як відкрити банківську карту. Мені здається, що самостійно ще те, що ми з вами тут не обговорювали, я зробила податки, повернення податків, і це такий процес був складний, але він складний просто тому, що для мене цими всіма податками займатися це було щось нове. В Україні я була оформлена як ФОП, але в мене був Lawyer, якому я за це просто дякувала, так, тому що самостійно я не хотіла займатися податками в Україні і так само в Канаді. В результаті я просто знайшла іншу компанію, яка мені перший раз ці всі податки порахувала, відправила мої документи, і це обійшлося мені всього в 100 доларів. Але це класно, це насправді хороша сума, тому що ви платите 100 доларів за те, щоб вам заповнили повернення податків, і вам потім повернення податків приходить більше 2000 доларів. Це не так, щоб всім приходить така сума, але от, до прикладу, я тут жила півроку, і за півроку, як я платила податки, так як я заплатила деякі ніби як за рік, то мені за ті інші половину року, що я була не в Канаді, повернули. І деякі також я платила як повну суму, а так як я живу одна, так як я одна оплачую якби оренду квартири, то знову ж таки мені повернули ще за те. Тому, якщо ви будете прилітати, якщо ви вже прилетіли і вам треба буде робити податки за 2023 рік, я вам раджу перший раз звернутися в офіс до людей, які знають, що вони роблять, вони все класно вам заповнять. І тоді наступного року ви просто отримаєте з роботи свою виписку з усіма циферками, ви самі можете вже зайти на сайт або встановити деякий додаток на телефон і все самостійно зробити безкоштовно. Тож, це, напевно, єдине, що я робила, не показуючи вам, не освітлюючи. І це також було легко, ну, тому що я заплатила, але я раджу вам дійсно перший раз заплатити. Отже, наступний крок – це робота, коли ви вже маєте всі документи, почуваєтесь легально. Коли ви шукаєте роботу на виживання, це дуже проста задача, тому що завжди скрізь всім потрібні люди на якусь важку роботу, по змінах, на ранок, десь прибирати, мити, на кухні допомагати. Частіше всього, коли ви приїжджаєте, ви якраз йдете кудись в Макдональдс, ви йдете кудись в Tim Hortons в Канаді, так? І це легко. Це легко знайти за місяць, можливо знайти нову роботу і там працювати, і вам будуть платити 16 доларів в годину, 40 годин на тиждень, можливо, вас візьмуть на part-time і потім змінять на 40 годин на тиждень, але це вже хороша сума, якої вистачає на те, щоб спокійно тут почуватися, якщо ви самостійно живете. Звісно, якщо у вас ще є діти, то це зовсім інші трати і, відповідно, зовсім інші заробітки вам потрібні. От, але якщо ви далі шукаєте вже наступну роботу, не просто на виживання, а саме щось вам хочеться знайти кваліфіковане, вам хочеться вже будувати тут кар'єру, ця задача буде складніше. На жаль, ми з цим зіштовхнулися. Для мене було легко знайти роботу. Я знайшла роботу, про яку я вам розповідала, в університеті. Я працювала в кейтерингу і просто працюючи там трохи менше року, мені дали підвищення, і зараз я вже менеджер з організації заходів, і таким чином в мене вже і кваліфікація потрібна, і в мене потрібна посада, яка підходить для міграційного процесу, тож я почуваюся безпечно. Але це більш такий виняток, це у мене от такий Щасливо так склалися обставини. Наприклад, мої друзі, мій партнер, їм набагато важче знайти роботу, навіть при тому, що мій партнер, наприклад, тут навчався, в нього диплом канадський, але все одно знайти саме роботу, яка буде вже кваліфікована, легко, якщо у вас є знайомства. Якщо хтось вас комусь порадить, вони вас на роботу візьмуть і все класно. А якщо ви просто через сайт відправляєте свої резюме, на жаль, ви можете відправити 150 резюме, і вам одна якась компанія назад відповість, і тоді вже ви підете на співбесіду. Тому налаштовуйтесь на те, що вам потрібно буде знайти якусь роботу на нижчій посаді, яка просто дасть вам зарплатню на оренду, на харчування. Ви собі там працюєте і паралельно, повільно шукаєте роботу, яка вам би хотілося, кваліфікована, яка підходить, наприклад, для міграції, якщо ви плануєте міграційний процес. Але все одно це реально, якби люди знаходять роботу, просто на це треба потратити дійсно декілька місяців, можливо, навіть не декілька. Ще один пункт – це пошук житла. Що ж, знайти житло відносно просто, але щоб знайти перше житло, коли ви тільки прилетіли, це швидше всього буде якийсь Airbnb, де ви будете жити, поки не знайдете роботу. А мені пощастило знайти житло до того, як я знайшла роботу, але вам тоді треба мати достатньо грошей на карті на той період, який попросить ваш лендлорд. Наприклад, можливо, він захоче, щоб у вас було достатньо грошей, щоб оплатити півроку, або достатньо грошей, щоб оплатити навіть весь рік. Тому ви маєте знати, що якщо ви ще не працюєте, то у вас має бути виписка з банківського рахунку, що ви можете покрити такий-то період оренди, і це заставить, якби допоможе вашому орендодавцю почуватись безпечно. Але якщо у вас вже є ваша full-time робота, навіть якщо у вас мінімальна ставка, вам дуже легко знайти житло. Ви тоді знаходите, що вас цікавить, приходите на room tour, заповнюєте всі потрібні документи, і вам його затвердять. Ви вже можете не переживати, що вам скажуть, що вони не впевнені у вашому рівні доходу. І, звісно, не буде проблем з тим, що ви з-за кордону, тому що тут всі орендують за кордону, тому не будуть до вас ставитися з якоюсь насторогою. Так, за це не потрібно переживати. А зараз я, наприклад, вже живу окремо, самостійно знімаю квартиру, однокімнатну, просто спальня, гарна вітальня, кухня, така простенька квартира, але для мене одної двох котів досить простора, я задоволена. І живучи одній, мені вистачає своєї зарплатні на харчування, проживання, за те, щоб бути повністю самостійній. Якщо ви шукаєте спочатку, щоб більше асимілюватися, більше зекономити, ви можете орендувати кімнату в будинку або можете орендувати квартиру на двох-трьох людей, і тоді вам це буде дешевше. Ви зможете більше відкладати, якщо, наприклад, хочеться відкладати. У мене немає машини, тому у мене мінус велика стаття розходів, тому, відповідно, я от трачу все на житло. Тож з житлом ви можете бути спокійніші, якщо ви будете працювати на фултаймі, ви будете мати де жити.
Ну і фінальний такий пункт, який я хочу ще з вами обговорити, це асиміляція в країні. І цей пункт, як я казала рік тому, так я кажу і зараз, це дуже просто, дуже легко знайти нових друзів, знайти нові знайомства, знайти ціле ком'юніті, яке буде вас підтримувати, яке буде розділяти ваші інтереси і допоможе вам надихатися, рости і насолоджуватись життям. Якщо ви шукаєте саме людей з вашим менталітетом, якщо ви шукаєте українців окремо, вам хочеться далі от таку частинку рідної землі, дуже багато тут українців, дуже велике ком'юніті. Окремо івенти тільки для українців проводяться, окремі заходи навіть в Торонто, так як я живу близько, то де можна поїхати і подивитися якісь величезні шоу тільки для українців. Там ви зможете знайти багато нових друзів, які давно прилетіли, які недавно прилетіли, які можуть вас кудись направити, допомогти, куди звернутися, якщо ви щось шукаєте, якщо вам щось не вистачає. І загалом досить багато допомогти навіть матеріально. Якщо вам там потрібні якісь меблі, наприклад, зараз я знаю, українці дуже багато допомагають новоприбулим українцям з облаштуванням нового житла, з пошуком роботи, з усім. А якщо вас цікавить ком'юніті по якихось інтересах, наприклад, я шукала саме якусь творчу спільноту, також, якщо ви починаєте ходити на певні івенти, ви шукаєте якісь заходи, Facebook, Instagram, просто десь в інтернеті забила, а чи проходить тут якийсь цікавий фестиваль, шоу. І далі ви там дуже легко з кимось познайомитись, люди всі відкриті, люди всі цікаві, їм всім хочеться нових знайомств. Якщо ви до цього відкриті, ви це знайдете. На сьогодні це все, але я думаю, що запишу для вас окреме відео ще про більше моє дозвілля тут, про те, чим я займаюся, як я почуваюсь, тому що я думаю, що все-таки є декілька груп людей. Одна частина людей прилітає сюди, їм треба знайти роботу, знайти квартиру, купити машину, і вони займаються цими всіма такими більш кар'єрними штуками і тим, що їм треба сім'ю забезпечувати. А є ті, хто прилітають, і вони ніби працюють і паралельно шукають пригод. І ось я шукаю пригод, <laughs> у мене тут багато всього цікавого відбувається, тому якщо вас цікавить більше дозвілля в Канаді, цікавить така частина чисто культурного якогось розвитку, то ми про це поговоримо з вами ще в окремому відео. Також хотіла б виділити окреме відео про домашніх улюбленців для тих, хто прилітає зі своїми котами-собаками, тому що я прилетіла з кішкою. Зараз в мене є ще один кіт, який прямо зараз шкодить, якого я вже взяла з канадського притулку. Тож розповім ще про цей процес також для вас. Але це все в наступних відео. А зараз дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Намасте!